Доброго дня, шановні глядачі! І як ви помітили, так, я розмовляю знову на українській мові. Насамперед приношу, звісно, вибачення за невдалий експеримент і офіційно можу заявити те, що надалі відео на каналі Вибір Авто будуть зніматися на українській мові. За виключенням проекту 124-го кабріолету і, можливо, якихось подальших проєктів, де сам власник буде наполягати на російській мові. Тут, бачите, від мене мало що залежить, тому що людина представляє автомобіль, представляє проект, все, що презентувалось на нашому каналі, і, відповідно, бачите, тут вже треба трішки прогинатися. В свою чергу, відео по обслуговуванню, тест-драйви, всі наші звичайні рубрики будуть надалі вестися на українській мові, і, відповідно, ну, якщо вже буде таке сприяння, ну, мається на увазі не сприяння, а хотіння, що було на російській, можливо, виставиться на обговорення створення каналу на російській мові. Ну, бачите, коли знімав на українській мові, то щось не було такої реакції. Як тільки випустив на російській, так зразу бомбануло. І насамперед хотів би запитати вас, а чому не проявляється така реакція, коли знімається відео на українській мові? Чому ж нема такого заохочення? Немає лайків стільки відразу? Чому ви тільки з'являєтеся в такій критичній ситуації? Ну, типу, звернення до цільової аудиторії. Дивно, мені, бачите, тут трішки теж неприємно, як і вам неприємно, що відео було на російській мові. Ну що ж, а тепер можемо починати. Ну що ж, народ, як ви знаєте, що вже за нашумівшого відео, що в нас нова сімейна покупочка, це Citroen Jumpy, рестайлінговий. І, звісно, свіжо пригнаний автомобіль. Головна проблема – це ТО, тому що треба все міняти. І зіштовхнулися ми з батьком з наступними проблемами. Давайте відкрию капот і відразу поговоримо. Двохлітровий двигун, компоновка вже не та, що в 1.6, все набагато складніше і по ремонту, і по ціні обслуговування. Ну, напичкано, ну, видно, що все складніше. Так, перша проблема, з якою ми зіштовхнулися, це щуп. Дивіться, скільки він. В Jumpy він от був приблизно де бачок заливання масла в Jumpy. Це було нормально. В нашому ж варіанті цей щуп, сука, розташований під фільтром. В чому проблема? Те, що, як я вже й говорив, що на Peugeot Partner щупи ламаються. Ось бачите, і в нас так само стало, така от проблемка стала. Те, що щуп зламався. І що? І що треба було робити? Новий щуп біля 300 гривень коштує, ну відповідно, купляти інший щуп я не бачу сенсу. За рахунок того, що бачите, отаке, от ти просто під фільтром, ти його виймаєш, і він раз, він обламується. Непрактично, купив би новий щуп, зламався все одно би. Дуже треба бути обережним для тих, в кого щуп цілий. Що ми придумали? По-перше, Як знайти кінчик? Кінчик або в трубці для щупа. Це мається на увазі, потрібно сюди на кінчик. Сюди на кінчик щупа надіти кембрик і, відповідно, можна його підхватити. Інша проблема, коли кінчик вже впав в піддон, треба розкручувати піддон, зривати прокладочку, потім герметиком, щоб все було надійно, все назад треба. Дуже багато геморою. Він, напевно, там так і залишився. Можливо, його виняли. Ну, пригнаний автомобіль вже з таким от дефектом. Ми з батьком не лізли, тому що багато геморою. Для чого? Для чого? Що ми, в свою чергу, зробили? Пластиковий хомут. Прошу звернути увагу. Пластиковий хомут, він білий. Дивіться, наскільки класно, що він з рисочками. Дивіться, білий хомутик, гнеться, пластиковий, все чудово. Чудово видно на ньому рівень масла, як ви от бачите. І як закріпити? Ну, елементарно закріпити те, що батько голку розігрів голку до красна, зробив дві дірочки і от хорошим сталістим дротиком просунув і його от пласкогубцями затиснув. Все, нормально тримається. От вже їжджу собі, рівень масла вимірює, все чудово. От дивіться, гнеться. От бачите, наскільки от непрактично. Туди його засунути погано. Так, тому, звісно, от така от вам порада, що робити, якщо щуп зламався. Якщо все ж таки можна кінчик дістати, його якось там тим самим методом, можливо, дротика паяти, щось отаке мудрувати. Сам пластиковий кінчик має 8 см. І я, в принципі, постараюсь прикріпити фотографію. Постараюсь прикріпити. 8 см він має. Відповідно, там, де обламується, якщо я не помиляюсь, 2 см, кембрик заміряли, відрізали, все чудово зробили і працює. Так, далі, не затримую вас і відразу говорю. В інтернеті шукали, скільки, блін, часу не тратили, скільки потрібно масла заливати в даний двигун. Можу затвердити, можу розписатися за 2.0 120 кВт, 165 кінських сил. Те, що поїхали до одних, в них же ж коли замовляєш масло, фільтра, вони на комп'ютері можуть подивитися, скільки рідини має бути. І одні сказали, гримить вже, давай швиденько. Те, що масла потрібно близько 7,5 літрів, поїхали до інших від 5 до 5,5. 5, 5,5 підтвердили більшість моїх знайомих. Але все ж таки, почали ми зливати масло. Ходімо сюди. Ходімо сюди, зразу покажу, яке масло лью.
Почали зливати. І як ви думаєте, скільки все-таки масла було? Масла було, ну от бачите, це 6 літрів, 6 чи 5, я не пам'ятаю. Ну загалом ось дві оцих каністрочки, тут наполовину, тут не ціла. Загалом вийшло близько 7,5 літрів. Ми з батьком купили 5 літрів каністру. Зараз вам не покажу, не знаю. Ага, ось вона. Все вам буду показувати, щоб не казав, що збрехав. Оп. 5 літрів каністру купили і літру на долівочку. І з якою проблемою зіштовхнулися? Те, що, як я розумію, що був обламаний і вже де автомобіль там використовувався, влили вже по максимуму. Ми ж в свою чергу зробили щупа, залили 5 літрів і були приємно здивовані, що практично норма була вже наповнена. Трішки не вистачало. Тоді залили ще літру. Чому літру? Тобто 6 літрів. Так? Чому 6 літрів? Того, що майте на увазі, що, звісно, міняється масляний фільтр, і якась частина масла ще закачується в масляний фільтр. І, відповідно, коли вже система прокачалася, приблизно стало в районі 5,5 літрів. Чудово! Чому там було 7,5? Я підозрюю те, що просто щуп був обламаний, і вони лили аж до верхнього порогу. Це не можна, тому що всі сальники почне випирати, це буде біда. Вони, напевно, таким методом і лили, що аж поки не появиться на тому обламаному кінчику, і відповідно аж до того моменту лили. Тому 6 літрів, грубо кажучи, 5,5, але при заміні 6 літрів, щоб якусь частинку закачає масляний фільтр і стане все в норму. Яке масло лю? Лю масло, яке рекомендує сам виробник. Не знаю, казали там багато, що можна і лити. Я все-таки не знаю. Total по ціні нормальне, воно дешевше, чим Elf для Renault. Ціна за 5-літрову каністру я платив 710 гривень, літра, якщо не помиляюсь, 165 гривень. Це 5В30, Total Quartz і Neo ICS, тобто для сажевиків ще. Вже ж після 10-го року вже сажевики почали ставитися, і відповідно масло. Знаю, багато хто говорить, що там немає різниці, яке масло лити, типу там і звичайний, хоч і машина вже новіша із сажевим фільтром. Ну не знаю, я все ж таки цього разу, як буде надалі, притримались мої рекомендації. Кажу, велика каністра 710, маленька 165. Повернемось надалі.
<coughs> І от такі от у нас нюанси, народ. Не знімали ми заміну масла, ну того, що бачите, блін, наскільки непрактично. Ти так показав раз і назад на мене, щоб не сильно не палити. <laughs> Непрактично, треба було готувати освітлення. Та тут немає нічого складного. Я з якою ще проблемою зіштовхнувся. Це масляний фільтр. Він, от, покажи, от він. От, бачите? От. Ви, напевно, не побачите, ну він, блін, якраз під оцим от сіру кришечку, от бачите, я до нього черкаюсь. Бачите, десь палець мій, оце я до нього черкаюсь. До нього докрутити дуже складно, поки вже брудні. З якою наступною проблемою зіштовхнувся, не можу замінити паливний фільтр. Того, що відкручуються цих 4 болти, ніби, по ідеї, має там вставочка так само, як і масляна, має піднятися кришка, але я так розумію, що прикипіло. Знайомий каже, краще не лізь, поїдь на сервіс, заплати 40 гривень. Та кришка, вся система коштує $150, я думаю, напевно, так і потрібно зробити. На днях мають мінятися рівні ролики, вже купили два ролика 1200 гривень. Пасок брав ГРМ Gates. До генератора не ліз, буде по ходу видно, то що якийсь звук все ж таки з тої сторони є. Буде по ходу діла, як мінятися ГРМ, буде видно, чи потрібно щось робити з роликами і паском для генератора, то вже буде по ходу діла. А знімати, то я, напевно, теж сумніваюся, того, що то буде батько тим займатися, я буду на той час у Львові. Все ж, народ, все, я більше вас не затримую. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Не забувайте про лайки, я на українській, підтримайте, підтримайте українську мову. Підписуйтесь і, до речі, створений новий інстаграм. Вибір авто. Чисто будемо машинки, все по вибір авто, будемо кидати туди. Вже не на мій основний аккаунт. Ну, все. Побачимось.